Не за горами довгоочікуваний сьомий сезон серіалу «Гра престолів». І з кожним днем шалених фанатських теорій стає все більше. Зараз всі гадають, хто ж стане обіцяним рятівником на ім'я Азор Ахай. Фанати поділилися на два табори. Одні думають, що це Джон Сноу, а інші, що це Дейнеріс Таргарієн. Але якщо опиратися на нову теорію фанатиків, то є ще одна кандидатура на цю роль, яку ми не можемо скидати з рахунків. І це Джеймі Ланістер. Посилання на оригінальну теорію ми обов'язково залишимо в описі під цим відео. Отже, зараз ми спробуємо пояснити вам цю ідею. Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal. Поїхали! Ну а перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, що у нас в групі Фейсбуці відбувається суперкрутий конкурс, в якому ви можете виграти один з чотирьох примірників коміксу «Серед овець». Усі подробиці в описі під цим відео. З того часу, як три дракони вилупилися з кам'яних яєць, з'явилося логічне питання: хто ж буде на них літати? Три дракони дорівнює три вершники, чи не так? І якщо всі вершники повинні бути Таргарієнами, то хто вони? Сотні фанатських теорій і недавнє офіційне підтвердження від ейч бі о про те, що Джон Сноу Таргарієн, визначили двох з цієї трійки. Це Дейнеріс Таргаріон і, ну блін, ну Джон Сноу. Але хто третій? Швидше за все ним буде легендарний Азор Ахай, обіцяний пророцтвом принц. Але хто ж він? Ключем до цієї теорії є ідея про те, що обіцяний принц буде Таргарієном, що приводить нас до Дейнеріс і Джона. Також фанати підозрюють і Тіріона, оскільки є припущення, що він син не Тайвіна, а божевільного короля Ейріса Таргарієна. Є докази того, що Еріс був одержимий Джоан, дружиною Тайвіна, і, можливо, Тіріон саме від нього. Але що, коли ця вагітність призвела до народження не Тіріона, а Серсеї і Джейме? Ми вважали, що Тайвін ненавидить Тіріона, оскільки той не був його власним сином, але можливо, що він все-таки був ним. Тайвін бачив, що його дружина піддається переслідуванню з боку короля, а потім вагітніє первістками, яких Тайвін повинен був визнати своїми. Коли ж у Тайвіна нарешті повинна була народитись його власна дитина, то його дружина померла під час пологів, і своє горе Тайвін перетворив в ненависть до Тіріона. У такому світлі кохання Серсеї і Джейми, їх золоте волосся, божевілля Серсеї і її одержимість диким вогнем стають цілком зрозумілими фамільними рисами Таргарієнів. Можливо, ця таємниця навіть була відома дворянам покоління Тайвіна. Джена Ланістер, сестра Тайвіна, в «Бенкеті круків», четвертому романі з циклу «Пісня льоду і полум'я», сказала Джеймі, що Тіріон був справжнім сином Тайвіна, а це у свою чергу засмутило Джеймі. Читачі в цей момент могли подумати, що Джена просто мала на увазі, що Тіріон більше схожий на батька, ніж багато хто думає. Але що, коли вона намагалася сказати Джеймі правду про його походження? Це також пояснює, чому Тайвін намагався розділити Джеймі і Серсею, коли вони були підлітками. Він підозрював про можливий потяг брата і сестри один до одного, знаючи про їх справжнє походження. Але як в такому випадку бути з планами Тайвіна видати Серсею за Райгера Таргарієна? Це було необхідно, щоб об'єднати потужні будинки Ланістерів і Таргарієнів.
Влада для Тайвіна завжди означала більше, ніж пристойність. Крім того, видавати жінок за зведених братів було цілком в дусі Таргарієнів. А далі ще цікавіше. Джеймі Ланністер також відмінно підходить на роль Азора Ахая. У книгах Мартіна є багато посилань на це пророцтво. Ось уривок з книг «Битва королів» і «Танець з драконами». Настане день після довгого літа, коли зірки стічуть кров'ю і холодний подих темряви наповнить світ. В цей страшний час воїн повинен викувати зі світла гарячий меч, і цей меч буде світлоносним, червоним мечем героїв, і візьме його Азор Ахай, який прийде знову. Коли червона зірка стече кров'ю і настане темрява, Азор Ахай повинен народитися серед диму і солі, щоб розбудити драконів з каменю. У другому фрагменті є важливий момент. Азор Ахай буде народжений серед диму і солі. Це означає, що ці елементи важливі для його перетворення в героя, а не для його первісного народження. Знаки вказують на велику кількість диму і солі, тобто сліз. В королівській гавані прямо зараз Джеймі оплакує смерть своїх дітей. Диму там теж багато, адже Серсея підірвала септу Бейлора. Азора Ахая в деяких місцях також називають обіцяним принцем. Колись Рейгар Таргаріон вважав, що пророцтво відноситься до нього. Але якщо Джеймі також є сином Еріса, це робить його принцем, а також вписує в рід Таргарієнів, з якого, як вважається, і буде походити Азор Ахай. Ключ до легенди про Азора Ахая – це його світлоносний меч, який зроблений у вогні і загартований кров'ю коханої. З цього випливає, що Азор Ахай повинен пожертвувати тим, кого він любить, щоб створити меч, який принесе тепло і світло. В оригінальній легенді Азор Ахай тричі виковував меч і аж на третій раз убивши дружину, а на другий лева. Як стверджує користувач Reddit BullTalk триста дванадцять, можливо, що наш відроджений герой Джеймі об'єднає ці дві події, убивши свою кохану Серсею, яка також є і левом. Адже, наскільки ми знаємо, фамільний герб Ланністерів саме лев. Джеймі може перетворити свій новий блискучий меч, який він явно носить в нових промо сьомого сезону, в світлоносний меч, вбивши ним Серсею. Але смерть Серсеї була передбачена відьмою в її пророцтві. Вірно? Відьма сказала, що вона загине від руки Валонкара, молодшого брата. І ми з вами знаємо, що ножа в спину вона завжди чекала від Тіріона. Але останнім часом відносини Джеймі і Серсеї сильно зіпсувалися. Джеймі дізнався про зраду, побачив все її безумство і тепер цілком може вбити її. Якщо творці підуть цим шляхом, вийде чудова паралель. Джеймі вбив божевільного короля, коли той захотів спалити місто. Тепер він може вбити божевільну королеву, яка вже підірвала головний міський собор. Але з цією втратою він навряд чи впорається і накладе на себе руки. Ой-йо, це схоже якась інша теорія. Ідемо далі. З кожним новим сезоном ми стали краще дізнаватися Джеймі. Ми знаємо, що у нього сильний моральний компас, але той інколи його підводить. Він убив Ейріса, божевільного короля, щоб зупинити бійню. Але не дивлячись на це, Серсея єдина жінка, яку він коли-небудь кохав. Також він підтримує Брієну в її пошуках та допоміг Тіріону втекти свого часу. Найгірший вчинок Джеймі – це скидання Брана з вежі Вінтерфелла. Є лише одна проблема. Якщо Джеймі Ланністер таємно є Таргарієном, то глядачам потрібно якось дізнатися про це. Але число тих, хто міг би це знати, сильно скоротилося.
Сандра вважає, що Джон Сноу – це відроджений Азор Ахай. Але не варто забувати, що вона так само думала раніше про Станіса. Інші червоні жреці вважають, що Азор Ахай – це Дейенеріс. Сам же Джордж Мартін говорив в інтерв'ю, що не завжди можна довіряти пророцтвам. Якщо кілька героїв вірять в те, що хтось є обіцяним принцем, значить деякі з них помиляються. Рейгар помилявся в собі. Мейстер Емон може помилятися в Дейенеріс. Мелісандра може помилятися з приводу Джона. І ми всі можемо помилятися щодо Тіріона. Ну або всі вони можуть мати рацію, і Азор Ахай – це три окремих людини або три голови одного дракона. І деякі фанати впевнені в одному. Одна з цих голів належить Джеймі. Мені цікаво почути, як ви відноситесь до цієї теорії. Свої думки можете писати нижче в коментарях. Якщо вам подобається теорія, то не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на наш канал. Ну і також не забувайте, що у нашій групі у Фейсбуці проходить конкурс. Мене ж звати Тайлер Андерсон, ви дивилися Geek Journal, канал, котрий завжди знає, чим тебе зацікавити. Тримайтесь з нами однієї хвилі. Бувайте!